Так, значить, ви багато задаєте питань, що стосується електричної енергії, чого ми так довго терпимо і не проявляємося як власники. Значить, як би я, використовуючи досвід, який в нас є, і розуміючи, що щось новеньке ми повинні побачити по цій дорогі і пройти в інший спосіб підсилений, то через електричну енергію я бачу, у нас же в нашій групі дуже багато хто пройшов такий, має досвід не платити за електричну енергію, нам всім виключали багато разів, є досвід поновити електричну енергію, там теж в групі у нас скидали про це і не чіпають, да? І є у мене досвід, де мені все повідключали в незаконний спосіб, і в Сєвєродонецьку, навіть маючи рішення суду, яке по відношенню до мене виконати не могли, як і в Богуславі, але просто як бандити ходили і виключали, не проявляючи, що вони там чи рішення суду виконують, чи якісь там законодавчі акти. Тобто це робив Григори, Григоришин в Луганській області, в Київській області робить це Ахметов. Ви це бачите, ну, в ваших областях ви теж можете це побачити. І е, що я тепер бачу? Значить, ну, що перше треба зробити? Те, що може зробити кожен. Е, це зараз прямо в групі у нас я побачила, як воно повинно виглядати, і ми зараз ділимося з всіма, хто це може робити. Ми можемо робити це масово і дуже ефективно. Значить, перше, кожного разу, коли виключають електричну енергію, викликати поліцію, пишу собі, щоб не забути, і, фікс, і писати заяву про злочин, про викрадення, про викрадення електричної енергії. У нас там є, ми викладемо заяву про злочин, про викрадення електричної енергії мереж і е, генеруючих електричну енергію підприємств, які, е, які побудовані були нашим родом на цій території, і ніхто інших до цього моменту не створював, хоча зараз вдають там, що вони якісь мережі міняють і так далі, але вони міняють все за наші кошти. Не наших коштів зараз немає ніде, ні в якому просторі на території України. Тому е, нічого не вийде розказати, що тут комусь щось належить. Викликаємо поліцію, пишемо заяву про злочин, про захоплення мереж, про е, викрадення електричної енергії. І в нас така заява про злочин є, я її подавала одна там три роки тому, коли в мене виключили електричну енергію. І ми починали заяву про злочин про всіх голів Верховної Ради, які віддали це все, і ми зараз не можемо нічого контролювати. І, здається, про всіх президентів, які точно так же, ну, приймали в цьому участь, хоча Це як виконавчий орган. Ну, коротше, ми це напишемо, цю заяву про злочин. І ви кожного разу можете подивитись відео, ми викладемо відео, як це роблю, наприклад, я, чи там мої однодумці, є такий досвід подачі заяв про злочини. І ну, то сам алгоритм, як це робити, ми теж окремо викладемо. Значить, і ми фіксуємо по всій території України, що у нас немає електричної енергії, і формуємо ці е, документи, які ми будемо складати потім в Банку України. На сайті, де ми будемо фіксувати заяви про злочин щодо начальників поліції, які не будуть нічого робити, не відновлюватимуть електричну енергію, до всіх голів Верховної Ради. Пізніше, можливо, ну якщо ми там два-три дня будемо подавати, ні, ні, не два-три дня. Значить, так як у нас е, заяву про злочин потім треба подавати скаргу до суду, вона у нас теж готові протягом десяти днів, то, скоріш за все, ми витратимо, почекаємо десять днів, е, <clears throat> ну, перші десять днів, викликаючи поліцію, ну просто треба витратити це на, на правду час. Нам час цей даний на правду. І <clears throat> витратити цей час і просто тупо реєструвати декілька разів в день, два рази, три рази, ну хто як може, хоча б один раз в день. І через десять днів ми будемо писати вже заяви про злочин, про, е, е, щас скажу, як групу осіб, яка е, проти нас коїть злочин, у складі якої знаходиться начальник поліції, який нічого не зробив. От, і це таке підсилить заяви про злочин, того що ми знаємо е, про те, що коли першим стає цей начальник поліції, тоді можна з ним ще розмовляти. І можна на особистий прийом іти говорити, що, що ну, він один на цій території тепер відповідає за те, що в нас немає електричної енергії. І тим більше, що немає стану війни, ви ж про це знаєте, да? Раз немає, оце ж нам, оце друга сторона е, відсутності стану війни. Якщо для чоловіків стан війни обов'язковий, щоб вони захищені були на передовій, а відсутність стану війни говорить про те, що у нас не може бути незабезпечено наше життя електричною енергією, газом, і так, водою і так далі, опаленням. Тобто немає стану війни, немає підстав для того, щоб розказувати нам, що в них чогось немає. Далі, ми це будемо робити масово, тиснути на начальників, потім обов'язково будемо писати прізвище тих, хто начальник РЕСа, того що нам все одно, хто, хто вимикає чи відмикає цю електричну енергію фізично, нам важливо, важливо, що за роботу цього, наприклад, районного підприємства електромереж, як воно у нас РЕМи зараз називається, Значить, відповідає одна особа, ми її прізвище знаємо. І ця особа разом з головою Верховної Ради і теперішнім президентом, ну, можливо, без президента, я ще точно не знаю, ми подумаємо, і буде відповідати разом з начальником поліції, буде відповідати перед громадою і державою про те, що ми з вами зараз, наш, наше тіло, одежа для духу, не отримує достатнього забезпечення, яке нам забезпечив рід попередній. І творець, і рід. У нас все це є. І не треба в собі брехати, що в нас немає, і ми повинні віддати щось своє комусь, щоб бути щасливим самим. самим. Оце ж теж стан жертви. Ви ж не варите борщ, не відносите сусіду, а потім кажете, ой, а у мене немає дітей чим годувати. Ну так же не буває. Ну своє так не віддають, ну правда ж? Ну ви ж згодні зі мною? Я думаю, ні одна мати так не робить. Ну так же? Так, так само і тут історія. Якщо в нас є електрична енергія, значить ми повинні забезпечити себе. Якщо не вистачає комусь у Європі, то вони нам точно швидше допоможуть, щоб їм вистачало. Тобто це такі правдиві е, аргументи, які говорять про те, що всі повинні бути зацікавлені в тому, щоб у нас закінчилась війна. А так як ми постачаємо і в них немає проблем, то е, проблеми перекладають на нас не тільки тому, що е, ну, у них договори є, а тільки тому, що е, хочуть показати е, світу, що ну, в Україні ні, Україна ні в чому не зацікавлена, вона сама все може зробити, бо вона виконує всі договори. А це ж опять стан війни, розумієте? І якщо не почати не виконувати ці зовнішні договори, то у нас є форс-мажорні обставини. І е, точно, навірно, щоб, щоб точно ці форс-мажорні обставини е, зафіксовані були через Банк України, ми точно зафіксуємо, як ми з вами вчора розбиралися за римським правом, ми загальними зборами народу України встановимо е, стан війни. І тоді у нас будуть оці підстави. Стан війни, якщо не оголосили бандити, які захопили Верховну Раду, і один, який себе королем вважає, і та ж сама історія, маєте на увазі, і в Росії. А народ оголосить війну, тоді це будуть форс-мажорні обставини для того, щоб не відповідати за тими договорами, які, до речі, уклали одиниці. От таким чином, знімаючи з нас шкуру, виконують приватні договори Ахметова чи ще когось. Ну ми ж не можемо постачати електричну енергію. Ну навіть якщо хтось постачає із Укренерго, яке вони говорять державне, а воно ж теж не державне, ви про це знаєте. От тому е, оці всі договори недержавних підприємств е, <clears throat> які купують нашу електричну енергію бандитів, вони для нас не створюють зворотнього, е, зворотньої відповідальності в тих договорах. Ми за, ни, за ними не будемо відповідати е, ну, як за невиконання господарських міжнародних договорів. Якщо буде відповідати Ахметов чи якісь інші, які продавали туди електричну енергію, ну, хай вони відповідають особисто за те, що вони створили цей кримінальний простір. Далі, що я бачу по електричній енергії? Ну, фактично, потім ми почнемо трошечки пізніше пропонувати тим, що в зговорі РЕМ, е, начальники поліції і е, Верховній Раді, в тому числі і депутатам всім і голові Верховної Ради, значить, негайно все відновити, інакше ми їх просто виключаємо, з, з, вірніш, ми вважаємо цю відмову відновити нам електричну енергію на всій території України, припинити виконувати міжнародні угоди, будемо вважати відмовою від громадянства. Тобто для нас ще дуже багато відкриється потім можливостей зупинити це. І крім того, я знаю, що правда, вона завжди працює. Ті люди з нашого руху, які розібралися дуже давно і користуються повні правди, повною правдою, ми точно знаємо, що вона працює. І ви, ви разом з нами тепер масово побачите, як працює цей простір. Ну, це все, що я хотіла поки що сказати про електричну енергію. Якщо будуть якісь документи, то ми ще проговоримо це і додамо документи, які ми відновимо. Вони в нас вже всі є, їх треба просто відновити і, ну, ще попрацювати з ними трошечки. <clears throat> Так, все, дякую.